Привіт, малята, хлопчики та дівчата! Сьогодні в нас з вами незвичайна зустріч. Я вас запрошую у подорож нашою незрівнянною, неперевершеною Херсонщиною. Херсонщина розташована на півдні України. Вона є унікальним і багатим регіоном, відомим своїми природніми і культурними багатствами. Цей край вражає своєю різноманітністю від степових просторів до мальовничих узбереж Чорного і Азовського морів. Одним із найвідоміших місць Херсонщини є заповідник Асканія Нова. Це біосферний заповідник і є домівкою для багатьох рідкісних і зникаючих видів тварин та рослин. Тут можна побачити зебр, антилоп, буйволів та багатьох інших екзотичних тварин, що вільно гуляють степами. Ще наша рідна Херсонщина знаменита своїми Олешківськими пісками. Це одне із природних див нашого рідного краю. Це найбільша пустеля Європи, яка вражає своїми піщаними дюнами та своєрідною флорою і фауною. Це місце є ідеальним для любителів екстремального туризму та фотографії. Ще на нашій рідній Херсонщині є рожеві озера. Це унікальне природне явище, яке вражає своєю красою. На узбережжі Чорного моря розташоване курортне містечко Скадовськ. Воно відоме своїми піщаними пляжами і цілющим кліматом. Це ідеальне місце для сімейного відпочинку і оздоровлення. Херсонщина – це край, де переплітаються історія і сучасність, природа і культура. Це місце, яке дарує незабутнє враження і відкриває нові горизонти для кожного, хто вирішить його відвідати. Ну а зараз давайте ми з вами послухаємо чудову пісню про нашу рідну Херсонщину. Слухаємо уважно і співаємо разом.
Чистота ясної. Сонце гріє дороги, серце рветься в далекі краї. Асканія нова зве, заповідник чарує, тварини дикі живі. Дух природи нас несе, Україно, рідна мати, скрізь краса навколо нас. В мандрах ясних будем знати, що в серцях є твій зраз. Море бачимо Скадовську, хвилі грають у шалений танок. Пісні лунають у лазурному, вечорами поруч міно. Україно, рідна мати, скрізь краса навколо нас. В мандрах ясних будем знати, що в серцях є твій зраз. Море бачимо Скадовську, хвилі грають у шалений танок. Пісні лунають у лазурному, вечорами поруч зміно. Україно, рідна мати, скрізь краса навколо нас. В мандрах ясних будем знати, що в серцях є твій зраз. Залізний порт нас чекає, берег піщаний радіє, з друзями будем співати, день яскравий мрії сяють. Україно, рідна мати, скрізь краса навколо нас. В мандрах ясних будем знати, що в серцях є твій зраз, є твій зраз, є твій зраз, є твій зраз.
Малята, вам сподобалась наша сьогоднішня подорож нашою рідною Херсонщиною? Я сподіваюсь, що сподобалась. Малята, а в мене для вас є завдання. Намалюйте, будь ласка, ваше улюблене місце на нашій рідній Херсонщині. А сьогодні наша з вами зустріч добігає кінця. І я вас чекаю на наступній нашій зустрічі. До побачення, малята!